Як то кажуть, головне, що посікунчиків поїли, а Путін орієнтовно на посікунчиках знову покрутив <laughs> усі ті мирні плани, які привіз йому Віткофф, Кушнер і іже з ними. Про це домовляння, домовлятися без домовлянь поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого і Ютуба мого гостя, це Тарас Загородній, політтехнолог. Говорити з ним буду я, ім'я моє Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, а перед тим, як я вам поясню, що таке посікунчики, і що я зовсім не матюкаюся, нічого поганого не маю.
Мене теж заінтригували, ви, ви теж заінтригували.
Да? Да, я, а я підготувалась, да. Але почекайте на всі, будь ласка, бо, по-перше, підпишіться, будь ласка, на наші ютуби. От, вам тоді посікунчики смакуватимуть і все. На ютуб двадцять четвертого, на ютуб пана Тараса, де нас майже п'ятдесят тисяч, на мій ютуб, де нас уже стало більше п'ятдесяти тисяч, половина срібної кнопки в нас в кишені. У всіх уже майже. Дякуємо всім і кожному за довіру, безмежно. Ви надихаєте, мотивуєте і просто даруєте нам гарний настрій. Ну і ми вам сподіваємося теж <laughs> без посікунчиків. І також підпишіться на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», щоб знати, як їх проводити, щоб не бути як Стів Віткофф. Я не знаю, вже кажуть, він там смертельно хворий, але при цьому ж треба якусь гідність зберігати. Сама, бува, грішу, про це забуваю, але ви не забувайте. Знайте, коли вами маніпулюють, знайте, як це розрізнити, виявити, а головне протидіяти цьому і досягати власних для себе бажаних результатів. А також нагадаю, що триває мій збір. Ви бачите, що війна триває, Путін не готовий ні на який компроміс. Він виходить, каже, буду бити по кораблях, буду Європу атакувати. Наше з вами завдання – триматися і кубки, і наших зборів. Тож переходьте, будь ласка, я збираю на п'ять комплексів РЕБ для п'ятнадцятого бойового загону сталевого кордону. Ми вже зібрали майже двісті тисяч, трохи більше, ніж за десять днів, чому я безмежно рада і вдячна всім і кожному, хто не проходить осторонь кожною своєю гривнею, двома, десятьма тисячами. Тож дякую, друзі. А я зараз скажу тепер, що таке посікунчики, значить, хто хотів знати. Тут оце росіяни люблять розповідати, чим вони кого годували. Ну, окрім тих випадків, коли вони цією їжею труять а, людей. А вони це люблять, до речі. А вже там публікують меми, що це остання зустріч Путіна, Віткоффа і Кушнера. Значить, Кремлін Пул пише, Віткофф і Кушнер спробували в московському ресторані, де подейкують чек міг обійтися на двадцять п'ять тисяч рублів. Нічого собі розкошелилися. Покушали посікунчики, кулібяку і філе оленя. А на десерт обрали шарлотку. А посікунчики – це такі невеличкі м'ясні пиріжечки, а не те, що ви всі <laughs> подумали. Ну, от такі, та, такі вони, як, і ще такі підсмажені, підсмажені, значить. Ну, як щось, як, як чебуреки, тільки маленькі, от посікунчики. Але е, добре, що не подавилися і не отруїлися, звісно. Но головне, що, пане Тарасе, наші глядачі, судячи з заяв і безрез-, безрезультативності цих п'ятигодинних перемовин, Путін знову повертів на посікунчику все, що йому привезли. І Віткофф, і Кушнер, і Трамп, тому що вийшов хто-хто, Юрка Ушаков, якому Віткофф ще й радив, як розмовляти з Трампом.
Путіну і сказав: компроміссов нет, встреча, да, длительная, ми е, говорили не про конкретні формулювання і рішення, а про суть, про суть. О, величезні перспективи побачили для взаємодії, тобто ні про що. Ну, давайте ми Ушакова почуємо, раптом я щось упустила, ви мені підкажете, та й будемо коментувати.
Беседа была весьма полезной, конструктивной, весьма содержательной и продолжалась не пять минут, а пять часов. То есть была возможность обстоятельно обсудить перспективы дальнейшей совместной работы по достижению урегулирования, долгосрочного мирного урегулирования украинского кризиса. Мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам. Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений. Но главное, что состоялась весьма полезная дискуссия, и главное, еще раз подчеркну, что стороны заявили о готовности продолжать совместную работу для, для достижения вот мирного, долгосрочного мирного урегулирования на, на Украине. Обсуждались конкретно территориальные проблемы, без которых мы не видим разрешения кризиса.
Доволі красномовний, враховуючи, що сказати то нічого, і правдивий, як на мене, в цьому своєму судженні, був Кірюша Дмитрієв, який водив як козу Віткофа і Кушнера по вулицях Кремля і Росії, і на оці посікунчики теж він їх підштовхнув, написав productive. <laughs> Ну да, продуктивно, що ж тут ще? Ясно, понятно, каже, що ні про що не домовлялися би Віктор Шлінчак, керівник правління Інституту світової політики, ну і ми з вами це говорили. І каже пан Шлінчак, що Путіна завдання було дотягнути до Різдва, поки там всі тепер підуть на канікули, будуть їсти там свої всі різдвяні страви, а не посікунчики. Ну, а він буде тягнути час, а потім виставляти рахунок вже Європі. Wall Street Journal все це теж послухало і пише, що головний камінь спотикання мирних переговорів території не вирішено, що ці заяви про корисність, конструктивність – це ні про що, ключові питання осторонь. Пане Тарасе, ми з вами нічого не очікували від цього насправді, крім це, що ми тепер дізналися, що таке посікунчики разом із вами.
То це все? І Путіну вдалося затягнути і виграти час? Чи може все-таки? Я підозрюю, що за п'ять цих годин Кушнер, ці свіжі вуха, на які напав Путін і, напевно, навішував йому на Рюриковичів, і ми вже знаємо, що саме від Кушнера залежить все-таки хід переговорів, ну, в цій конфігурації, а не від Віткофа, може щось таки передасть Трампу, що це дійсно безлад, хаос через Путіна, і Путін не хоче завершувати цю війну, і до Дональда Фредовича дійде, що треба тиснути далі і більше, і швидше.
Ні, ну, для, для глядачів нашого каналу нічого нового немає. Так, ну пам'ятаєте, як тільки всі ці паперці про з мирними планами у нас тут всі побігли робити виторги виробникам валер'янки, барбовалу та інших заспокійливих засобів та інших антидепресантів. Так? От, я вам одразу скажу, що нічого не буде, тому що вийде Путін і скаже те, що він скаже. От, е, нового, те, що от там бачу звідти з цього нове, я розумію, що Путін під час розмови з Кушнером дійшов вже до Полтавської битви, тобто до Мазепи, до Мазепи він вже дійшов, так, судячи з усього, те, що там бачили. От, не розкрита ще тема австро-угорського генерального штабу, а залишилась та пригоди Леніна в степах України. Це те, що залишилось. Не, не це. І це дуже добре в дійсності, тому що американці, да, американці сприймають себе це як знущання на себе. Тому що, ну, це ж абсолютно конструктивні ділові люди. Коли ти там годину торочиш якусь цю маячню, вони вважають, що ти просто компостуєш мозок. От, е, е, ну, ця тактика, так, ця тактика Путіна вже, вона вже не буде спрацьовувати, як це могло, могло спрацювати навесні. Е, тому що процеси, процеси навколо Росії все рівно запущені, вони не можуть це проконтролювати. Ну, дивіться. Вон я читаю. Е, акції Лукойлу щось трапилось. Да, форс-мажор оголосили. Е, тому що вон, у них забрали зараз е, е, родовища в Іраку. І за дивним збігом обставин, ви, звичайно, здивуєтесь, це була американська компанія. Далі, дивіться, як одразу ж якось засумували турецькі перевізники. Вчора ж оце прилетів в цей дрон, в цей танкер, а інший перевізник чомусь сказав, що він з якимось дивом відмовляється тепер працювати з Росією. Це якось дивно співпало з тим, що десь там біля Сенегалу був чотири вибухи на танкери, які був в Росії. Тобто ці процеси Україна активно пресингує Росію.
стратегічних, стратегічних моментах. А Путіна це вибішує. От вчора він виступав на цьому так званому інвестиційному форумі. До речі, знову промаринував цього Кушнера та Віткофа три години. Ну, Путін собі ж не зраджує, він же продовжує там бикувати. Він же там знову погрожував Європі, тому що розуміє, головне його завдання – зірвати надання Україні грошей і фінансової допомоги. Кричав, що буде відрізати Україну від Чорного моря. Тільки від, одна відрізалка вже, ми знаємо, де знаходиться, біля якраз Одеси, на дні, звати її Москва. От, тому що, коли він так погрожує, ну, хто не знає, так, вони і так стріляли в дійсності по портах. Так що це...
І я, я це вчора казала, да вибачте, він же ще так по Одесі постійно, біля Румунії, біля Молдови, дрони без кінця, по портовій інфраструктурі, по сховищам з зерном.
Да, да.
Я вчора казала, чим воно погрожує?
Да.
Я от якраз вилізла після нього зі своїм монострімом, ну вийшла, воно вилізло. Я от кажу, а це ми все він кому? Це ми вже все бачили. І теж, а як це Ердогану має сподобатись оцьому занепокоїсту?
Ну, це його проблеми, слухайте. Нас не повинно чува, знаєте, чиїсь проблеми турбувати. Ну, Ердогану, я думаю, що донести треба думку. Звичайно, що ми розуміємо вашу, як ви, стурбованість, як ви там сказали, так, через те, що ви не можете заробляти надприбутки на російській нафті, але у нас іде війна. І вашу стурбованість, звичайно, ми переживаємо, і на вашу стурбованість ми відповідаємо ще більшою нашою стурбованістю. Ті ще і можемо додати як бонус глибоке занепокоєння. Але йде війна, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Тобто тут в цій ситуації, які потрапили росіяни, так просто вискочити не можна. Тому я тут не погоджуюсь. Ні, Путін, звичайно, хоче щось затягнути, але проблема в тому, що тиск на Росію значно збільшився.
Mm.
І стає все очевидніше, що економіка валиться. Стає очевидніше, ну, вони вже запаси з Центрального банку продають по золоту. Це фактично такий не, не, запас, який вони намагалися взагалі не чіпати. Показують кількість, кількість аукціонів Мінфіну щодо залучення додаткового ресурсу з державних банків. Тобто процеси, тут час явно працює на Пут... проти Путіна і конкретно проти Росії, як би вони там не бикували. А тактику, яку застосовують перемовну тактику росіяни, судячи з того, що було оголошено і можна бачити з декількох джерел, вони хочуть в дійсності забовти. Ну, у них не, не вийшло, у них не вийшло проштовхнути всю цю ідею через Віткофа і Кушнера. Так?
Угу.
<clears throat> Очевидно, очевидно, що вони хочуть ну, обговорювати друго, другорядні питання, щоб підтримувати емоційний та діловий зв'язок з, з Трампом. Але судячи з того, що туди раптом, раптом приїхав Ван І,
Угу.
Китайцям дуже не сподобався перелік цих питань, <laughs> які обговорюють росіяни. Тобто, очевидно, вони торгують Арктикою. А Китай, Китай все ж таки вважає, що Арктика давно вже їхня. Хто не знає, Китай оголосив себе давно вже приарктичною країною, хоча там тисячу кілометрів до, до Арктики, але вони натякають, хто тут вже господар, і вони хочуть зірвати будь-які сепаратні розмови з росіянами, американці. Далі, незважаючи, так, говориться, що там свята йдуть і все інше, але тут інша ж дата вже на носі. Це рік інаугурації Трампа. І тут виникає питання, що у нас по виконанню передвиборчих обіцянок. І, і тут одразу ж спливає історія спілкування з Путіним, що він не виглядає не, не дуже сильним а, в перемовній позиції, і це все тисне на Трампа. Це все тисне на Трампа, тому що ситуація для нього стає все більш такою о, а, не дуже гарною. Тому що все ж таки Трамп намагається виконувати свої обіцянки. Він, ну, хто не знає, він в дійсності один з найбільш продуктивних президентів США, якби тут в Україні багато хто до нього не ставився. Наприклад, більшість своїх обіцянок він виконав, ну, по першому строку, і тут він продовжує виконувати. І тому, звичайно, що е, е, в даному випадку, е, в даному випадку ми, ми говоримо про е, те, що він, про те, що він знаходиться в більш гіршому стані, ніж на початку цієї весни. І тут і запущені процеси, які все рівно тиснуть на Росію. Ну і плюс не забуваємо, Україна ж б'є по території Росії. Тому я тут не погоджуюсь з тим, що ми повинні зважати на зовнішні фактори. Ми повинні зважати в першу чергу на інтенсивність ударів по території Російської Федерації. І масштабувати практику е, <laughs> раптової, раптової поламки цих танкерів вже на Балтійське море. Коли там це з'являться, ну це, це взагалі катастрофа буде для росіян. Ну проти катастрофи. Якщо Україна переб'є можливість експортувати нафту, а експорт у них і так падає, або вони а, експортують, але дивіться, що, що помітили нафтові аналітики, вони та активно вивозять нафту, але вона бовтається в цьому, в океані, вони її продати не можуть. В чому ще проблема Росії? Вони ж, у них же система а, завжди нафтовидобутку працювала з того, що вона повинна працювати з коліс. Видобули нафту і експортує за кордон. Немає цих сховищ, на відміну від Китаю. От Китай, наприклад, може накопичити сховища до піврічного споживання власної нафти. І, відповідно, це дозволяє їм маневрувати своїми резервами. У росіян цього немає.
Тобто вони зараз використовують ці танкери дохлі як фактично сховище. А це ж платити треба.
Як, про це пише, вибачте, і Блумберг, я теж знайшла, готуючись до нашої бесіди, що танкери тіньового флоту Росії фактично перетворились на плавучі нафтосховища.
Це...
Росія не скорочує відвантаження нафти, але через нові санкції США, про що ви говорите, є труднощі з її доставкою. І з кінця серпня обсяг російської нафти, яка вже знаходиться на танкерах, просто стоїть, зріс більш ніж на двадцять відсотків до ста вісімдесяти мільйонів барелів. От.
Так, так воно і є. Тобто проблеми, проблеми сильно накопичуються, сильно накопичуються і в не дуже гарному напрямку.
І чим це... Угу, угу.
Чи хоче Путін якось пропетляти, подумати, що щось поміняється? Хоче, <laughs> без заперечення, але це не означає, що він досягне тут результату, тому що час працює проти нього і час працює проти Росії. Ну і Україна, звичайно, свою активною дипломатію повинна додавати. В першу чергу продовжувати удари по території Російської Федерації, нарощувати ці удари. Ну і тут я думаю, що думаю, що наше керівництво нашої держави теж тепер буде нагадувати про обіцянки, про обіцянки не дати комусь томагавки, тому що росіяни обманули, це ж очевидно, не хочуть миру, а Україна дуже хоче миру.
Та-та.
Тому дайте томагавки, ми будемо бити туди, куди потрібно, для того, щоб довести, довести, що е, Сполучені Штати Америки є великою державою. Ми ж не про себе ж турбуємося, ми ж повинні розуміти. Ми ж турбуємося в першу чергу про те, щоб наш шановний Дональд Фредович зміг отримати вчасно Нобелівську премію миру. Але ж, бачите, не виходить, тому треба добувати об'єкт, який заважає рухатись по цьому напрямку.
А це Росія і перша причину Путіна, і суб'єкт теж. А, так, тому я думаю, що на питання Наталі Григи, чи, та, пане Тарасе, як ви вважаєте, брудний план Москви спрацював, ми вже відповіли, що ні. Бо Путін в слабшій позиції, йому не вдається.
А він не мав ніяких перспектив. Я вам одразу ж одразу сказав, що вони знову пішли по, по накатаній, і у них є дуже потужний ворог цього плану – це Рубіо.
Угу.
Рубіо реально завалив цей план де тільки можливо. А, тому що, ну, по-перше, я впевнений, що йому тупо не сподобалося через його голову це все про, проходило.
Молодець він. Я за Рубіо.
А, далі, я думаю, що там ще внутрішнє політичне питання, а, тому що там підключився Ді Венс до цієї історії. А в США, в США, очевидно, зараз іде питання, хто буде висуватися на президентську посаду після Трампа. Тут є явна пара фаворитів.
Є пара фаворитів, це Рубіо і Ді Венс. І тому, тому очевидно, що Рубіо дуже не подобаються ці а, рухи Ді Венса, і він хотів би, щоб з Ді Венсом було якомога більше провалів пов'язано. Тоді він буде першим номером. Так що такі от обставини, які теж працюють на нас. Ми повинні розуміти в історії з апаратом Трампа з тим, що чи є там люди, які могли б якось симпатизувати Росії. Є, але вони не на керівних посадах. Ну от Віткофф, наприклад, да, там десь Кушнер і все інше. А на відміну від попередньої адміністрації, де русофільські політики, як там Селліван, Бьорнс, Блінкен, вони обіймали ключові посади і могли керувати багатьма позиціями. Ну і ця позиція була Байдена, в принципі. Тут же, тут же немає такого, немає такого. Є а, конкретні люди, але вони не є системними. І це дуже добре в дійсності для нас. Ну і знову-таки сама політика Трампа, вона в дійсності антиросійська, хоче він цього чи ні.
І наші глядачі, яких уже на вашому Ютубі, та на, на, на нашому та Ютубі Тараса Загороднього більше чотирьох тисяч ста людей. Поставте лайки, будь ласка. На Ютубі двадцять четвертого у нас майже дві тисячі людей, на загал шість тисяч людей нас дивляться. Дуже дякуємо вам і за слова подяки, і компліменти, і мені, і пану Тарасу, що три улюблені канали, ваші, Шейтельмана. Ми дуже дякуємо. Та і Шейтельмана гарно ви дивилися вчора, молодці. А, і хоч Іра була трохи не в настрої, але ви мені підняли. Пане Тарасе, але каже, отут Трамп напередодні ж збирав свій уряд, потім виходив з неочікуваною заявою, яка була ні про що, але ми чекали. Я теж з нашими глядачами по двадцять першій вже працювала, ну ви знаєте, у нас є такі формати, ви часто теж долучаєтеся. Але він сказав, що війна – це безлад, цей треба закінчувати. Плюс сказав, що Америка вже велика держава. Але наша а, глядачка питає, що, що вже а, Америка стала великою за Трампа, бо такі переговорники більше як бандити трохи нагадують. От, а, ка, чи здається нам, що бандити там тільки половина, а решта все-таки вже зробила Америку великою і зроблять, коли будуть ще більше тиснути на Путіна?
Ну, давайте я вам скажу. Те, що це нам так здається, що скрізь бандити, да? Тому що те, що... Ну, Трамп така людина, що він просто робить це все відкрито. <laughs> Він говорить, ну, ми отак от домовляємося, я не хочу там дипломатичних реверансів. Я вас запевняю, а, постійні перемовини з росіянами завжди йдуть. Це робив і Байден, це робив і Обама, і все інше. А питання в тому, що вони все це затягували і більше базікали. А, але от те, що ми бачимо, ну, Трамп, знаєте, Підтверджує, підтверджує цю приказку, яку зробив Марк Твен ще в дев'ятнадцятому сторіччі, це відомий всім американський письменник, який сказав, що краще не знати, що робиться ковбаса, як пишуться закони. Так і тут, от краще вам не бачити, <laughs> спокійніше бути, як в дійсності проводяться перемовини політики. Отак от за зачиненими дверима і все відбувається. І тиск, і блеф, і компромат на тебе шукають. А, тільки Трамп це просто відкрито робить. Він показав вам всю кухню. Ні, точніше так, він показав, як робиться ковбаса. Да? А у нас всі одразу ж почали, знаєте, там, е- затискувати носик, фі, як так, хіба так можливо чи ні? <laughs> Ні, неможливо. Але стосовно того, що його політика, ну, а в дійсності у Трампа дуже багато є а, перемог щодо просування інтересів Сполучених Штатів Америки. Нас просто на все помічається. А якщо чим швидше він забере Венесуелу, це взагалі дуже важкий буде удар для Росії та Китаю, а, тому що він буде контролювати величезні запаси нафти в світі. І це дуже добре для нас в дійсності. Чому? Тому що Китай і Росія – це одна, а, в даному випадку одна банда. Як би ви не ставились до американців, ви повинні розуміти, що а, нема кому приборкати Росію та Китай, як американцям. А, е, можна до них по-різному ставитись, я завжди говорю, але ви повинні розуміти, що у американців, от, е, американців в їх історії ніколи не було, щоб вони будували концтабори як системну політику, тому що це зовсім інші люди. І все в цьому світі, ось цей світ після сорок п'ятого року тримався виключно на американців. І буде триматися, тому що іншого способу побороти автократії і ту повзучу історію, яку підтримує Китай, ну, в світі немає. А це можуть зробити тільки американці.
А...
Так, вони десь будуть робити не дуже приємно, так?
Угу.
Може, не дуже красиво, але, знаєте, Гітлер вже теж думав, що американці не будуть проти нього виступати, тому що немає там, думав, що у них немає можливості. Але це закінчилося тим, що а, британці разом з американцем просто стерли в порох, просто стерли в порох Німеччину, бомбардувавши їх щоденно.
Інколи виникає побоювання, що там точно ніяке американське чучхе не наростає, тому що Трампу виходять там на засідання уряду і кажуть, дякуємо, це якби не ви були б торнадо, торнадо нема, ви зупинили торнадо. Ну,
Та ні, ну давайте це ви, ви ще послухайте Послухайте ще ЗМІ демократів, вони не таке розкажуть там, да? От, те, що вони реально три роки приховували, а в якому стані був Байден, так? От. До речі, Трамп вже скасував укази деякі Байдена, які підписані не ним.
Знов. Він уже це скасовував буквально там на початку листопада і знов все поанульовував.
А от. Да, да. Так що те, що приховувалось, те, що приховувалось, те, що багато не договорювалось е, і так далі.
Ну. Угу.
Тому там, там у всіх є скелети. От та справа Епштейна, яка зараз розкручується, знаєте, тут у нас теж говорять, ну от, це проти Трампа і все інше. А у мене питання, чого Байден не рухав цю справу?
Ну, Да.
Вона ж з'явилася в дев'ятнадцятому році.
Забув. <laughs> Забув.
Ну, тому що там, знаєте, я думаю, що там багато демократів теж так засвітилося, що не хотіли б дуже там з'являтися. А, і тому,
Думаєте, вони теж любили яєчню робити? <laughs> Знов згадала, да.
я думаю, що там не тільки це було.
Анекдот.
Тому, тому ми повинні розуміти, ну, об'єктивно оцінювати ці речі. Ну, не буде американці ніколи а, авторитарною країною. Ну, дивіться, а, чому ніколи авторитарною? Ну, ну, давайте от ознаки авторитарного лідера, авторитарної країни. Це збільшення ролі держави, так? Ну, Трамп говорить, ні, ми будемо скорочувати роль держави, вони скорочують же витрати, дають більше свободи. Авторитарні лідери, наприклад, категорично проти, щоб населення було озброєне. Тому що озброєне населення – це свобода. А за що виступають республіканці? Вони виступають за вільне володіння зброї.
Да.
Далі, вони завжди намагаються контролювати ЗМІ, так, в різний спосіб. Але ж цього не відбувається. Що сі ен ен забрали у демократів? Чи там сі бі ес? Так, він на них гонить.
Там обмежують доступ, кажуть, подейкують інші, що прописують питання.
Да. Ой, ну коли по Пентагону...
В перших рядах сидять блогери позитивні.
Ой, ну слухайте, коли по Пентагону забороняють лазити по секретних в цьому закоулках, то це, по-моєму, нормально. Ну, уявіть собі, у нас, бо по Міністерству оборони зараз різні журналісти лазили, невідомо, до речі, на, на кого можуть співпрацювати. Тому давайте це так. Так ось, треба тепер подивитися, а хто ж виступає за навпаки, за збільшення ролі держави, скоро, відсутність можливості носити вільне володіння зброї, а от а, запроваджує фактично цензуру в ЗМІ, як це було там стосовно багатьох а, проблем.
Угу.
І тут виходить, <laughs> виходить, що якраз опоненти Трампа це роблять там, да? Це ще раз говорить, що під час слідства головне не вийти на самих себе.
Себе.
Пане Тарасе, дві хвилини. А ви, Ігор Тишкевич, Вадим Денисенко, всі звернули увагу, по-перше, що візити Ван І не бувають просто так. Ну, ми ще вчора з вами це ми помітили, одні з перших на фоні активізації переговорного треку до Росії. Раз, два, що да, сьогодні починається фактично триденний з третього по п'яте візит Макрона до Сі, одного з найбільш впливових для Сі Цзіньпіна переговірників від Європи, бо він має реально вплив і знає, як розмовляти з Сі Цзіньпіном. І питання російсько-української війни. А чого тут чекати? Дві хвилини.
Нічого. Ну, він розмовляє з Європою, там же все просто, це ще раз одне.
Нічого. Ну, тоже діло.
Він ядерна держава. Це ще раз показує, якщо ти сильний, у тебе є ракети, з тобою всі розмовляють і дуже дослухаються до, до твоєї думки.
Продуктивно.
Тому що Німеччина для них не авторитет в даному випадку. Ну, звичайно, що вони будуть щось розмовляти, але я завжди говорив і продовжую говорити, поки європейці для себе не вирішать питання, чи потрібне існування їм Росії, і не поставлять питання руба перед Китаєм або вони, або Росія, нічого нікуди рухатись не буде. Поки вони ці танці з бубнами і далі будуть брати з них нафту, купувати у них металургію, отримувати корупційні гроші, це, на жаль, і далі буде продовжуватись. Тому що Китаю зараз невигідно припиняти війну, їх і так все влаштовує, як і Путін.
Угу. Ой, прийнято все, clear. Ну, буде productive, <laughs> як то кажуть. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Все зрозуміло, клепати свою зброю, бити по Росії, тиснути. Ну, власне, сценарій є, секрет є, но он секрет, а тут навіть він і зрозумілий. Будемо діяти. Дякую вам дуже за цю конструктивну бесіду. Завтра о тринадцятій нуль нуль чекатимемо на вас з нашими глядачами. Вам хорошого дня, наразі на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, я Ірина Узлова. З нами майже п'ять тисяч наших обізнаних, розумних глядачів. Я бачу по питаннях, ремарках, коментарях і лайках побувало на ютубі пана Тараса, куди я вас закликаю підписатися. Рухаємося до срібної кнопки, нас майже п'ятдесят тисяч. На ютубі двадцять четвертого нас дивилося більше двох тисяч людей. Чудові теж активності ваші нам подобаються, лайки, коментарі не забудьте. Курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. Посилання на цей курс в описі під цим відео. І, звісно, мій збір на п'ять комплексів РЕБ для п'ятнадцятого бойового загону сталевого кордону ми збираємо. І за десять днів трошки більше зібрали вже майже половину, майже двісті тисяч гривень із чотирьохсот двадцяти тисяч необхідних. Давайте до Різдва піднатиснемо, щоб наші бійці були з таким потрібним для них подарунком, який дозволить глушити зв'язок ворога і глушити ворога на загал. Це є наша мета, ви ж це чули. До наступних зустрічей. За кілька хвилин я з'явлюся на своєму ютубі Узлова Токс із Ігорем Чаленком, і ви приходьте, будь ласка.